Урок 71. Свійські тварини. Повторюй за мною. Дикі тварини. Свійські тварини. Леви – це дикі тварини. Коні – це свійські тварини. Кінь. Коні. У коня лоша. У маленького лошати тато кінь. Корова. Корова з плямами, з пятнишками, з плямами. У корови маленьке теля. У теляти мама корова. У теляти мама корова, тато бик. Овечка. Вівця. Кучерява вівця. У ягняти мама вівця. У ягняти мама вівця, тато баран. Козел. Цап. У цапа великі роги. У цапа великі роги і довга борода. У цапа козеня. У козеняти мама коза і тато цап. У собак маленьке цуценя. У кішки кошеня. У будці. Кошеня біля будки. Кошеня біля будки грає з м'ячиком. Цуценя дивиться на півня. А тепер я називатиму слова, а ти плескай у долоні, якщо почуєш у слові звук Г. Кінь. Цап. Роги. Гава. Іграшка. Грати. Грати. Молодець, плеснув у долоні. Грати – это решетка. Грати – это играться. Гора. Цуценя. Будка.
Агрус. Ягня. Гудзик. Ми чудово пограли. А тепер я називатиму тварину, яку буду годувати. Кормить. Годувати. А ти шифруй. Я годую цуценя,
Його,
ягня,
його,
коня,
його,
цапа,
його,
вівцю,
її,
бика,
його,
корову,
її,
лоша,
його,
собаку,
його,
козу.
її.
Кому ж я приготувала обід? Собаці,
Йому,
коневі,
йому,
корові,
їй,
лошаті,
йому,
цапові,
йому,
козеняті,
йому,
цуценяткові,
йому,
козі,
їй,
корові.
їй.
У тебе дуже добре виходить шифрувати мої слова.